Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Новий фільм "ЕлектричнийШтат" на Netflix став хітом серед українців.
Best script I've ever read. I couldn't turn it down. It's a big blockbuster movie with incredible visual effects.
Науково-фантастична пригода з Крісом Праттом та Міллі Боббі Браун очолила список найпопулярніших стрічок на стрімінговому майданчику.
It's on robots and humans, and it's sort of set in the aftermath of that war.
чотирнадцятого березня на платформі Netflix вийшов в прокат науково-фантастичний, пригодницький, мега-супер-пупер крутий блокбастер "ЕлектричнийШтат", сюжет якого заснований на одноіменному графічному романі Саймона Столенхага дві тисячі вісімнадцятого року.
And there's a teenage girl traveling through striking. It kind of reimagines nineteen ninety America, particularly the American West, as if Of course, it's based on original I P.
Режисура братів Руссо та сценарій авторів «Месників Фінал» обіцяли якісний науково-фантастичний фільм.
It I my kid sister Veronica.
Бюджет аж у триста двадцять мільйонів доларів зробив
Veronica could be.
World
«ЕлектричнийШтат» одним з найдорожчих кінопроєктів.
Separating yourself from the world doesn't work.
Однак результат виявився розчаровуючим.
I know.
Стрічка страждає від невизначеного сценарію, клішованих персонажів та передбачуваного сюжету.
We have a chance to tear down whole city. Directors Joe and Anthony Russo, along with the film's stars, Chris Pratt and Millie Bobby Brown.
Фільм відразу видає всі свої секрети, з перших хвилин стає зрозуміло, як він закінчиться. Історія розвивається за стандартною схемою. Героїня дізнається шокуючу правду, знаходить союзників і йде на фінальний штурм, все,
You famously never owned robots, did you?
weird retro world, and Simon Stålenhag is, I think, just a genius at sort of this painter.
як у десятка інших фільмів. Глибини немає, світ оброблений слабо, а мотивація героїв непереконлива. Наприклад, з чого раптом у роботів з'явились почуття?
It's not a paradise by any stretch, but it was, uh, we thought, unique.
Як саме вони розвинули самосвідомість?
I mean, it was it's still post-apocalyptic, but it's also
Сценарій не утрудняє себе поясненнями. Все зводиться до банального конфлікту. Люди жорстокі, а роботи просто хочуть жити, не намагаючись глибше досліджувати філософські аспекти штучного інтелекту. Діалоги у фільмі нагадують лекції з влаштування світу. Персонажі обмінюються репліками, позбавлених життя та емоцій, ніби читають довідник з історії. Моменти, де глядач повинен відчувати напругу або співпереживання, перетворюються на сухі експозиційні вставки. Візуально «ЕлектричнийШтат» дійсно вражає. Світ деталізований, сцени боїв ефектні, але цього недостатньо, щоб врятувати фільм. Графіка не замінить хороший сценарій та цікавих героїв. Альтернативні дев'яності. Людство скинуло усю непривабливу рутинну роботу на роботів. Та одного разу металевим рабам уривається терпець, і вони, як неважко здогадатися, влаштовують повстання машин. З екранів телевізорів лунають тривожні новини. Президент рішуче налаштований дати відсіч оскаженілим залізякам. Невідворотно наближається війна. Через два роки від початку конфлікту вирішальну роль відіграє винахідник Ітан Скейт. Його новітня технологія дозволила з'єднати людський розум з механізованими тілами дроїдів, змінивши хід війни на користь людства. Тепер нищити ворогів можна віддалено, не виходячи з дому без людських втрат. У підсумку це допомогло придушити опір повсталих, і лідеру ботів містеру Арахісу довелося підписати акт про капітуляцію. Тим часом юна Мішель, яка внаслідок трагічної аварії втратила всю родину, зустрічає незнайомого робота, який наполегливо стверджує, що у ньому знаходиться розум її загиблого молодшого брата Крістофера, а сам хлопець насправді живий.
To go get Chris.
Тож дівчина кидається на пошуки родича, заручившись підтримкою малоймовірного союзника, колишнього військового, а нині
It looks like your brother is a renegade robot, right? He's not a robot, he's a person.
So what are you gonna do if you find your brother?
контрабандиста Джона Кітса.
I mean, you know, might have been a little extra lives, a little more.
Акторський склад у фільмі вражає на папері.
І в багатьох випадках саме він утримує картину на плаву. Міллі Боббі Браун у ролі Мішель Грін не показує видатної гри, але на фоні плоского сценарію виглядає непогано. Кріс Пратт ніби застряг у образі зоряного лорда, що робить його гру одноманітною і передбачуваною. Йому терміново потрібно переглянути своє амплуа, інакше він ризикує остаточно застрягнути в одному образі. Стенлі Туччі, незважаючи на слабкий матеріал, демонструє гідне виконання, наскільки це можливо в рамках такого сценарію. Джанкарло Еспозіто добре справляється зі своєю роллю, але сам персонаж недостатньо пропрацьований і не виглядає значною фігурою в історії. Ке Х'юї Куан з'являється в фільмі епізодично, його персонаж, швидше, функціональний і не має розвитку. В підсумку навіть талановиті актори не здатні вдихнути в життя в слабо прописані ролі.
To be able to join something like this, to work with the Russo.
Електричний штат пропонує візуально захопливий світ з яскравими спецефектами, але страждає від слабкого сюжету та виразних персонажів.
Here's Chris Castaldi, first assistant director and producer, sharing how they transform those images.
Фільм може сподобатися тим, хто шукає легке розважальне кіно з вражаючою візуальною складовою, але не варто очікувати глибокого змісту чи оригінальності. Як вже не вперше стається, що глядачі зацінили, а критики розвалили. Ну то таке. Приємного вам перегляду, а з вами побачимось у наступному відео.
Леді та джентльмени, ви в полоні.